Більшість поляків не вірить, що Трамп зупинить Путіна. Частину стіни дронів зможуть побудувати вже протягом року, а головною проблемою Заходу є не відсутність ресурсів, а брак рішучості. Понад шістдесят відсотків поляків не вірять, що Трамп зможе зупинити війну в Україні. Про це свідчать результати опитування Інституту IBRIS для Radio Zet. Так, майже шістдесят вісім відсотків опитаних громадян Польщі не вірять у цьому питанні президентові США. І лише двадцять два відсотки респондентів позитивно налаштовані щодо його здатності зупинити Путіна. Ще майже десять відсотків учасників не змогли дати чітку відповідь. Нагадаємо, нещодавно глава Білого дому висловив упевненість, що Україна за підтримки європейських союзників може відвоювати свої втрачені території. Також спецпосланник Кіт Келлог повідомив, що Трамп санкціонував використання Україною далекобійної зброї проти цілей на території Росії. Захід, а насамперед США, підтримує Україну частково і нерішуче. Це сприяє російським провокаціям. Про це в етері SLAWA TV заявив дипломат, експерт із питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Він наголошує, що через брак скоординованих заходів, а саме закриття неба, постачання важкого озброєння, інтегрованої європейської П П О, ударів по території Р Ф як засобу стримання, Росія продовжує свої провокації.
Росіяни набагато краще використовують свої слабкі карти для того, щоб нав'язувати свої правила гри. І от до, до, до сьогоднішнього дня, от, от особливо по українському небу, це виглядає так.
Хара наголошує, щоб змінити ситуацію, потрібна сильніша і послідовніша підтримка, а також готовність демократичних держав застосувати реальні важелі впливу. Детальний коментар експерта читайте на SLAWA TV. У Данії пройшов саміт лідерів Є С, на якому обговорювали оборону після серії порушень європейського повітряного простору Росією. Про зустріч у Копенгагені написала наша журналістка Марина Степаненко. Вона зазначила, що чи не найголовнішою її темою стали шляхи протидії російським дронам. Зокрема, минулого тижня Данія зафіксувала таємничі дрони, які вплинули на роботу шести летовищ. Прем'єрка Мете Фредеріксен заявила, що Європа опинилася в, цитую, найскладнішій і найнебезпечнішій ситуації від завершення Другої світової війни. Тож про що домовилися на саміті в Копенгагені? Про охорону східного флангу та стіну дронів читайте в колонці Марини Степаненко на нашому сайті. Частину стіни дронів на східному кордоні Є С можна збудувати вже протягом року, а деякі елементи системи, зокрема засоби виявлення безпілотників, можливо встановити ще швидше. Про це в коментарі польському агентству преси сказав єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс. За його словами, системи виявлення дронів можна встановити і менше, ніж за рік, але для цього необхідні дієві механізми державних закупівель. Щодо фінансування проєкту, єврокомісар назвав кілька можливих джерел: кредити з інструменту СЕЙФ та кошти з Європейської програми оборонної промисловості. В липні міністри Польщі та країн Балтії оцінювали вартість стіни дронів у кілька мільярдів євро.
Підтримка Нетаньягу буде падати після завершення війни в Газі. Ізраїльське суспільство хоче її закінчення, водночас підтримуючи залишення посади прем'єром Бен'яміном Нетаньягу. Про це в ефірі програми «Український фокус» заявив директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. В Ізраїлі також хочуть, аби причини війни після її завершення вивчала спеціально створена комісія. Саме після аудиту подібної комісії, нагадує Семиволос, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році після завершення війни судного дня у відставку подала тодішня прем'єрка Голда Меїр. Окрім того, причиною непідтримки уряду Нетаньягу може бути, за словами експерта, погіршення економічної ситуації в країні.
Економічна ситуація в Ізраїлі погіршується, Ізраїль накопичує чимало боргів, і це також впливає на стан суспільства.
Чому ізраїльський уряд продовжує підтримувати атмосферу загрози в суспільстві попри мирний план із Газою? Читайте в коментарі Семиволоса на SLAWA TV. А в мене наразі все. Більше новин читайте на сайті SLAWA TV. До зустрічі!